На сьогоднішньому занятті розглянемо тему степені з раціональними показниками на конкретних прикладі. Перше, 16 в степені 1 четверта. 1 четверту можна замінити на корінь, де 16 під коренем, 4, що знаходиться у знаменнику, є показник степеня кореня, а чисельник – показник степеня підкореневого виразу. Тобто корінь четвертого степеня з числа 16. Це, звичайно, 2, тому що 2 піднести до четвертого степеня дорівнює 16. 27 в степені 1 третя. Знову ж таки, 1 третю можна замінити на корінь третього степеня, а чисельник показує степінь числа. Корінь третього степеня з числа 27 дорівнює 3. 1 четверту знову ж таки замінюємо на корінь четвертого степеня, тому що знаменник показує степінь кореня. Підкореневий вираз 625 в першій степені, де одиничку, в принципі, можна не писати. Корінь четвертого степені 625 дорівнює 5, тому що 5 в четвертій степені – це 625. Далі. Знову ж таки, 2 третіх можна замінити на корінь третього степеня, тому що в знаменнику число 3, а 27, звичайно, в другій степені, тому що у чисельнику степінь 2. Дорівнює. Далі 27 можна записати в іншому вигляді, тобто замінити на основу 3. 3 в третій степені та ще до квадрату. Далі можна записати як 3 і двічку змінити місцями або 3 в шостій степені під коренем. 3 в шостій степені, причому 3 і 6 скорочуємо, так як скоротилось повністю степінь кореня менша, тоді у відповіді отримаємо просто 3 в других, що є числом 9. Але це можна одразу розв'язати трішки іншим способом. Одразу замість 27 ми записуємо основу 3 в третій степені, в дужках, да ще і в степені 2 третіх. 3 в третій – це замінили число 27. Далі, за властивостями показників степеня, 3 можна помножити на 2 третіх. 3 в степені 3 перших, трічку замінюємо як 3 перших, помножити на 2 третіх. 3 і 3 скорочуємо, та залишається те ж саме 3 в другій степені, що є 9. 9.
Далі, п'ятий приклад також розглянемо двома способами. Перший спосіб: одразу позбавляємось від мінуса. Мінус в степені показує, що основу маємо перевернути. Запишемо як 1 дев'ята, так як це звичайний дріб, обов'язково записуємо в дужках і за дужками пишемо степінь 3 других. Дорівнює степінь кореня 2. Двієчку ми зазвичай не пишемо, тому що якщо не написано число, це означає квадратний корінь, степінь якого дорівнює 2. 1 дев'ята в степені 3. Причому 1 дев'яту можна замінити на основу 1 третя в другій степені. Квадратний корінь 1 третя. Щойно ми зустрічалися, що якщо степінь в степені, то показники перемножаються. То так само застосуємо цю ж властивість. 1 третя в другій степені, да ще і в третій, тобто перемножаємо. Степінь кореня і степінь підкореневого виразу 2 скорочується, залишається 1 третя в третій степені, підносимо і записуємо як 1 27, тому що 3 в третій степені дорівнює 27, а 1 в третій степені 1. Цей же вираз можна розв'язати іншим способом. Тобто одразу замість 9 записуємо як 3 в другій степені в дужках, дай степінь мінус 3 других. Де двічкою замінюємо як 2 перших, 2 перших множимо на 3 других, 2 і 2 скорочується, залишається 3 в мінус третій степені. Дорівнює 1 27. Мінус число перевертає стрічки, робить 1 третю, і 3 в третій степені 27. Як бачите, знову ж таки, результати отримали однакові, хоча один той самий приклад розв'язали двома способами. Далі так само двома способами розглянемо наступний приклад. 1 тисячна в степені мінус 2 третіх. Одразу пропоную записати у вигляді звичайного дробу, що буде 1 тисячна, беремо в дужки, в степені мінус 2 третіх. Мінус в степені перевертає число і отримається 1000. 1000 під коренем третього степеня І підкореневий вираз підносимо до квадрату. Дорівнює. За властивостями кореня цю двієчку можна записувати як в підкореневому виразі, так і виносити за його межі. Тож одразу пропоную так і записати корінь третього степеня, підкореневий вираз 1000, а двієчку запишемо за межами кореня, так як підкореневий вираз у нас додатній, я це маю право зробити. Дорівнює корінь третього степеня з 1000 10, а 10 в квадраті 100, тобто відповідь 100. Також пропоную знову ж таки розглянути іншим способом. Тобто одразу звести до основи 1 тисячну можна записати як 1 десята в третій степені. Обов'язково беру в дужки, тому що я замінила наше попереднє число. І за дужками пишемо степень мінус 2 третіх. Дорівнює. 3 замінюємо як 3 перших. 3 перших варто помножити на 2 третіх. 3 і 3 скорочується і залишається 0,1 в степені мінус 2 дорівнює. Мінус число перевертає, тобто якщо у нас 1 десята в мінус другій степені, мінус число перевертає та отримаємо 10 в другій степені, знову ж таки отримали той самий попередній вираз, і результат, який отримали, розв'язавши трішки іншим способом. Далі, сьомий приклад. 5 помножити на 16 в степені 1 четверта. Один з варіантів розв'язку цього завдання – це 5 помножити, і причому це буде найлегше для даного випадку. 5 помножити на корінь четвертого степеня з числа 16 дорівнює 5 помножити корінь четвертого степеня з числа 16 дорівнює 2. Відповідь 10. 5 на 2 – 10. Восьмий розв'яжемо аналогічно 3, але тут можна піти трішечки іншим способом, той, що ми використовували в другому способі, в п'ятому, шестому завданні. Тобто 8 замінюємо на 2 в третій степені, беремо в дужки 2 третіх. 3 записуємо як 3 перших, 3 перших множимо на 2 третіх за властивостю показників, 3 і 3 скорочується, залишається 2 в другій. Тобто 3 помножити на 2 в другій. 2 в другій 4, 3 на 4 – 12.
Дев'яте. Мінус 2 помножити на 27 в степені 1 третя. Запишемо під коренем мінус 2 помножити на корінь 23 степеня з числа 27. Корінь третього степеня з числа 27 дорівнює 3, тобто мінус 2 помножити на 3, що дорівнює мінус 6. Далі, десятому. 2 в мінус другій помножити 64 можна замінити як 2 в шостій степені. За властивістю показниками при множенні однакових основ показники додаються, тому отримаємо 2 в степені мінус 2 додати 6, тобто 4 степінь 4 дорівнює 16. Аналогічно розв'яжемо 3 в мінус другій помножити, зводимо до однакової основи, записуємо 3 в степені 4, беремо в дужки 3 в степені 4 дорівнює 81, тобто ми замінили число 81 в степені 1 четверта. 4 записуємо як 4 перших, показники перемножаємо, 4 4 скорочується і залишається 1. Тобто 3 в степені мінус 2 помножити на 3 в степені 1, що дорівнює, показники додаються та маємо 3 в степені мінус 1 дорівнює 1 третя. Наступне. 1 36 множимо на 0,4, це все в дужках і 1 друга. В даному випадку можна розписати за властивостями степеня як 1 36 до степеня 1 друга помножити на 4 сотих в степені 1 друга дорівнює, тобто під коренем 1 36, квадратний корінь, тому що в знаменнику 2, помножити під коренем 0,4 дорівнює 1 36, тобто 1 шоста. Помножити 0, під коренем 0,4, тобто 2 десятих, при скороченні дорівнює, при скороченні 6 і 2 маємо 1, 3, тобто у відповіді 1 тридцята. Далі. Аналогічно, але можна використати інший спосіб. Тут інший спосіб буде краще. Який саме? 1 шістнадцята можна замінити як 2 в степені мінус 4, тому що 2 в четвертій степені 16, мінус число перевертає і буде 1 шістнадцята. Підносимо до степеня мінус 1 четвертої, помножити. Замість 81 можна записати 3 в четвертій степені, так як ще маємо мінус 1, тобто буде 3 в степені мінус 4, та ще до мінус 1 четвертої дорівнює. Мінус на мінус плюс, мінус зникає, мінус на мінус плюс, мінус зникає. За властивостями показниками, які в степені, нагадую, можна в даному випадку перемножити. 4 перших помножити на 1 четверту буде 1, тобто просто 2 помножити на мінус 4 перших на мінус 1 четверту дорівнює 1 також, тобто 3 в першій степені. 2 в першій, 3 в першій дорівнює 6. 14 вираз. 8 можна замінити на 2 в третій степені та ще степінь 2 третіх. Помножити на 7 в нульовій степені дорівнює 3 можна замінити як 3 перших, 3 і 3 скорочується, залишається 2 в другій, тобто 4. 7 в нульовій дорівнює одиниці, дорівнює 4. 81 в степені мінус 3 четвертих також можна записати як 3 в четвертій степені та ще мінус 3 четверті. Помножити на 3 в четвертій степені дорівнює 4 перших записуємо для зручності множення. При перемноженні показників 4, 4 скорочується, залишиться тут тільки мінус 3. 3 в мінус третій помножити на 3 в четвертій. Дорівнює. Показники додаються, мінус 3 додати 4, отримаємо 1, тобто просто 3. 16 вираз. 3 в степені 0,5 помножити на 9 в степені 3 четвертих помножити на 3. В даному випадку дане завдання знову ж таки варто все звести до однакової основи. 3 в 0,5 переписуємо, помножити 9 замінюємо на 3 в квадраті, беремо в дужки степінь 3 четвертих, помножити на 3 дорівнює.
2 записуємо як 2 перших, 2, 4 скоротили знизу 2. Отже, 3 других, що є 1,5, якщо перевести в десятковий дріб для зручності. Маємо 3 в степені 0,5 помножити на 3 в степені 1,5 помножити на 3 дорівнює 0,5 додати 1,5, 2 додати 1, 3, тобто 3 в третій, що є 27. Далі, 17. 16 і 64 варто також звести до однакової основи. Пропоную до основи, наприклад, 2. 64 – це 2 в степені 6. Беремо в дужки ще степень мінус 3 друге. Помножити на 16 – це 2 в четвертій степені. Та ще до другої степені дорівнює. 2 в степені 6 записуємо як 6 перших, 6 і 2 скорочуємо, залишається зверху в чисельнику 3, в знаменнику 1. Мінус 9 помножити 2 у восьмій степені дорівнює. Мінус 9 додати 8 – це 2 в мінус першій, дорівнює 1 друга. Далі 144 в степені 0,5 помножити на 0,25 в степені 1,5. Тут, в принципі, можна обійтися іншим способом, тобто записати під коренем. 144, 0,5 – це 1 друга, якщо перевести в звичайний дріб. І 25, 0,25 можна записати в степені 3 других, тому що саме 3 поділити на 2 буде 1,5 дорівнює. Тому під квадратним коренем 144 помножити на корінь квадратний числа 0,25 в третій степені. Корінь квадратний 144 дорівнює 12. І якщо ми трієчку запишемо далі, корінь квадратний з 0,25, за властивістю кореня можна записати трієчку за коренем і знайти, тобто обчислити 12 помножити 0,5 в третій степені. Дорівнює 0,5 – це 1 друга.
12 перших помножити на 1 другу в третій степені, тобто 1 восьма. І можна скоротити 12 і 8 скорочуємо на 4, 12 поділити на 4 – 3, 8 на 4 – 2. 3 других, що дорівнює 1,5. Далі, для того, щоб мішане число піднести до степеня з раціональним показником, спочатку переводимо у неправильний дріб. Тобто 2 помножити на 4 буде 8, додати 1, 9, 9 четвертих в степені мінус 3 других дорівнює. Мінус перевертає число та отримаємо 4 дев'ятих в степені 3 других дорівнює. Під коренем квадратним, тому що в знаменнику квадрат, 4 дев'ятих запишемо, але одразу пропоную замість 4 дев'ятих зробити основу 2 третіх в другій степені, це ми замінили основу 4 дев'ятих. Та маємо ще третю степінь. Запишемо третя степінь дорівнює. Знову ж таки, цю степінь можна записати за знаком кореня. Буде виглядати таким чином, що квадратний корінь числа 2 третіх в третій степені, в другій степені за коренем третя дорівнює. Квадратний корінь з 2 третіх в другій степені буде, звичайно, 2 третіх. 2 третіх в третій степені, що дорівнює 8 27. Далі, 20. В 20 маємо формулу скороченого множення, що розкладається таким чином, як 5 в степені 1 друга до квадрату мінус 1 до квадрату. 2 замінюємо на 2 перших, показники множаться, отримаємо просто 5, тому що 2 і 2 скорочується. Мінус 1 дорівнює 4. В 21-му також формула скороченого множення, але дещо інше. Перший одночлен підносимо до квадрату, додати подвоєний добуток 2 помножити, одразу записуємо під коренем квадратним, тому що 1 друга 2 в знаменнику, помножити на квадратний корінь з 8, додати корінь з 8 до квадрату, дорівнює. Замінюємо на 2 перших кожен корінь та маємо 2, 1 друга помножити на 2 перших, 2 і 2 скорочуються, просто 2. Додати 2 помножити, з того, що показники степеня кореня однакові, можемо записати під одним коренем, звичайно, підкореневі вирази перемножити та отримаємо 16. Додати квадратний корінь до квадрату дорівнює підкореневому виразу. Дорівнює 2 плюс 8 – 10, додати 2 помножити корінь 16 дорівнює 4. Дорівнює 2 на 4 – 8, 8 додати 10 – 18. І розглянемо останній приклад. Розкриємо дужки таким чином, що одночлен, який множиться перед дужками, спочатку помножимо на перший одночлен, потім на другий. Таким чином маємо. Але одразу пропоную записувати під коренем. Корінь з 2 помножити на корінь з 8, додати корінь з 2 помножити на корінь з 2. Дорівнює корінь з 2 на корінь з 8 маємо корінь з 16. Додати корінь з 4 дорівнює корінь з 16 дорівнює 4, корінь з 4 дорівнює 2, дорівнює 6. Сьогодні ми з вами розглянули основні приклади, які застосовуються та розв'язуються в даній темі.